Всім привіт! Ви на каналі Голуби Тернопільщини. У нас нові голуби. Отакі у нас бакінці, це такі чорні. Це у нас поштова жовті. Голуби молоденькі. Такі всі, бачите. Чекайте, зв'язуємо крила. Одне. Ось друге. Жовте, бачите, оце. Взяв собі ще жовтих. Це бойних і білих бакінців теж. Покажу ближче таку. Голуби підв'язав крила, поопускав. Голуби всі молоденькі. Старих нема ні одного. Ось зараз покажу поштових. Ось поштові, бачите. Це все, що лишилось. Оці. Бачите, оці. Самець польська рись. Має з самицем спарований з дутишів. То щось там стоять на яйцях, не знаю, навіть туди не лізу. Нема смислу просто. Ось бачите. Бачу, що багато не залітають відео, коли знімаєш все своє господарство. Тому якщо ви хочете, щоб я знімав все своє господарство, пишіть в коментарях, щоб було хоча б більше переглядів, тому що було по 1000 переглядів, зараз навіть 100 нема. Тому такі справи. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Якщо будуть нові голуби, обов'язково знімлю відео. Хто має пошту червонобоких, жовтобоких, обов'язково дзвоніть до мене, я куплю вас. Тільки жовтобоку і червонобоку, синю не купляю. І білу. Всім до нових відео.